Ну, оця книжка якраз тут, тут Український схід, про міста України.
Це про що? Це про...
І ось тут є в тому числі про Костянтинівку.
Скільки кілометрів зараз до фронту?
Костянтинівка. Ой, менше десяти вже. Так, я вчитель історії, правознавства, громадянської освіти. Так сталося, що історія мені завжди подобалася, і тому мій вибір був таким усвідомленим. Я йшов на історичний факультет. І так сталося, що після завершення університету в рідному місті Костянтинівка Донецької області я став працювати. І вже тридцять років в цьому році такий ювілей моєї роботи. Для мене цей від'їзд, він був дуже важким рішенням. Але насправді, мабуть, не я приймав рішення, а це було рішення сім'ї, бо дитина шкільного віку у мене, молодший син. І тому, щоб убезпечити його, то ми вирішили в двадцять другому році переїхати до більш безпечних місць в Івано-Франківськ. Насправді, я пам'ятаю, це як важка дорога, це була весна двадцять другого року. Дорога важка, ночівля в автомобілі, бо ми не доїхали за день, там довелося ночувати в цьому транспорті. З цінних речей я взяв тоді, саме тоді, декілька фотографій, які є сімейними реліквіями. Бо це історична пам'ять, я сам історик, тому для мене це важливо. Це моя школа і мій кабінет. Ось третій поверх, де я розповідав дітям про історію. Мій кабінет, де я провів двадцять сім років, але зараз виглядає жахливо. Як і багато шкіл нашого міста, вони вже зруйновані, так. На жаль, зараз дуже важко дивитися на фотографії мого міста. Це, безперечно, вже є, по суті, тією травмою, яку я кожен день можу спостерігати. Але ми всі, я думаю, справимося і будемо далі працювати, розвивати, відновлювати. Хобі – це читання. Я дуже багато люблю і читав, і зараз читаю. Одне з цих ниточок, які теж зв'язують з Костянтинівкою, це моя велика бібліотека, яка сімейна бібліотека, яка залишилась в Костянтинівці. Книжки з автографами і Андруховича, і Жадана, Левка Лук'яненка в мене є. І вони там. А і, до речі, у Франківську я познайомився з Андруховичем. Це до того, що так сталося, що я не міг передбачити. До речі, така теж цікава історія. Поки ми були у Франківську, а в нашій квартирі певний час мешкали наші воїни, і один із них франківець. І ми іноді зустрічаємось. Йому дуже сподобалась бібліотека, і він мені декілька разів питав вже потім, ну то ви вивезли книжки чи ні? І я йому казав ні, ні. Франківськ зелений, насичений, прикарпатський такий, дуже атмосферне місто, так, мені дуже подобається. Я буду Якомога більше робити все для того, щоб повернутися, повернути собі оцю атмосферу, де я відчуваю себе найбільш комфортно. Це простір, це люди, це знайомі, це багато речей. Надія, перш за все, надія, тому що вона нас тримає, надія повернутися додому. А без надії дуже важко, так.